Привіт всім, з вами Жовток, і в цьому відео я розповім про два дуже цікавих ліхтаря від Nitecore. Один із них це дуже потужний, але при цьому компактний та легкий ліхтар, навіть який може використовуватись для самозахисту, а другий це просто рекордсмен, найкомпактніший та найлегший налобник. І почну саме з цього маленького ліхтаря. Це Nitecore N U нуль п'ять, до речі, це була порада від підписника, за що тобі дуже-дуже дякую за цей коментар, тому що я до цього не звертав уваги на цей ліхтар, а він дійсно виявився дуже цікавий, дуже універсальний саме за своїх характеристик. Він дуже компактний, маленький, легенький, всього важить одинадцять грамів, з кріпленням на голову двадцять грамів, воно йде в комплекті, м'якеньке, зручне, в принципі, можна використовувати. І це чи не найлегший взагалі в світі налобний ліхтар. Да, в нього потужність, не сказати, що прям величезна, всього сорок люмен, але цього буде достатньо, щоб бачити, коли ми щось робимо перед собою, або також, як той же підписник написав, це використовують бігуни. Чому би ні? Перед собою ми біжимо, бачимо і, знову ж таки, компактний, легенький, ми його взагалі не відчуваємо на голові. Дуже буде класна штука, щоб взяти до велосипеду. Для нього місце завжди знайдеться, навіть у ультралайт комплекті, але при цьому він може бути і налобником. Пробилось колесо ввечері, треба заклеїти прямо в дорозі, одягнули, заклеїли, все зробили, все чудово. А також у нього друга фішка – це режим блимавки. У нього є також червоні світлодіоди, і його можна почепити, знову ж таки, і на той велосипед, якщо розрядилась наша блимавка, тут, до речі, в комплекті йде відразу кріплення і на підсидільний штир до велосипеду. Або можна навіть просто почепити на бананку, щоб освітити собі дорогу, або почепити на рюкзак, щоб вас бачили, знову ж таки, в режимі блимавки. І дійсно дуже класна штука, дуже універсальна. Напевно, я візьму ще один. Один буде у мене чисто як резервка на велосипеді, а другий покладу до набору з Leatherman у маленький поуч, бо дійсно дуже маленький, компактний налобний ліхтарчик. А тепер трошки технічних даних самого ліхтаря. Важить одинадцять грамів, з налобним кріпленням двадцять грамів, має акумулятор сто двадцять міліампер годин, небагато, але в принципі йому вистачає. В режимі червоного світла він просвітить десять годин, в режимі білого світла сорок люмен, як налобник можна використовувати, просвітить півтори години, навіть трошки більше. Має п'ять режимів, які перемикаються по колу. Це червоне світло малої яскравості, червоне світло великої яскравості, але блимаюче, і таких два режими. Біле світло блимаюче і біле світло, яке світить. Легко керується, легко запам'ятати, і щоб вимкнути, треба натиснути один раз кнопку. Тож такий дуже цікавий ліхтарчик, дуже компактний, навіть якщо порівнювати з якимсь, знову ж таки, Nitecore, найкомпактнішим, напевно, і найлегшим налобником, це от у мене N U двадцять сім, то цей буде мінімум в три чи в чотири рази легше і компактніше. Тобто він прям <laughs> як якась резервна штучка, дуже-дуже цікавий.
До речі, у мене з Nitecore діє партнерська програма, це мій власний промокод «Жовток», який надає десять відсотків на неакційні товари, тож можете застосовувати при ваших покупках. І також цей промокод діє і на інших сайтах партнерів. Весь перелік сайтів ви зможете знайти у закріпленому коментарі під відео. А тепер перейдемо до повсякденного дуже цікавого ліхтаря Nitecore E D C тридцять один. Це компактний легкий ліхтар, який важить рівно сто грамів, і при цьому він має дуже великий акумулятор три тисячі вісімсот міліампер годин, може видавати три з половиною тисяч люмен, і це може використовуватись навіть для самозахисту. Тут є технологія Lumen Shield, це коли у нас є дев'ять світлодіодів, один потужний і вісім додаткових, і вони утворюють равномірний пучок світла як щит. Це для того, щоб убезпечити самого себе від нападника. Ми засліплюємо, по суті, світимо в очі, і нападник вже там хвилину-дві, може навіть три, нічого не бачить. Я на собі перевіряв, це дійсно працює, ну випадково, звичайно, навіть працює вдень. Перевіряв із коментаря, самому цікаво стало, посвітив собі в очі, працює. Дуже неприємно, але працює. <laughs> І це та сама технологія, що і реалізована в всій лінійці E D C, тобто в E D C двадцять три, в E D C двадцять дев'ять, що я нещодавно показував, тобто технологія Lumen Shield. Тут, по суті, і взяли з E D C двадцять дев'ять, там було дві групи діодів, тут одна, і з-за цього якби і потужність удвічі менша. Але насправді три з половиною тисячі люмен – це величезна потужність, цього достатньо саме для самозахисту. Для звичайного світла воно не буде використовуватись, тому що він може на цій яскравості просвітити умовно десять секунд. Потім він перегрівається і йому треба час, щоб охолонути. Він керується одною кнопкою. На півнатискання ми можемо ввімкнути півтори тисячі люмен, затискаємо, це три з половиною тисячі люмен, оцей Lumen Shield режим. І цією ж кнопкою ми вмикаємо звичайні режими, разово натискаємо, режими перемикаються по черзі. Перший режим — це п'ять люмен, ну типу Moonlight, сімдесят люмен — це щоб підсвітити, напевно, собі дорогу, триста люмен — це велика вже потужність, якої вистачає, щоб з головою освітити собі дорогу, це дуже комфортна яскравість. Ну і максимальний режим — це тисяча сто люмен, він там буде поступово знижувати яскравість, тому що перегрівається і сам акумулятор буде поступово сідати. Є також кнопка блокування, це жорстке блокування, рычажок, яке характерно вже для всієї лінійки E D C, це щоб він не ввімкнувся сам у кишені, тобто убезпечується. Хоча тут кнопка, в принципі, і захищена, наче такими виступаючими ребрами. До речі, є два режими блокування, ми можемо у ввімкненому стані його заблокувати, і тоді у нас будуть доступні режими максимальної потужності саме для самозахисту. Але будьте обережні, може просмалити навіть куртку. А тепер трохи по інших характеристиках. Звичайно, він уже має сучасний роз'єм Type-C, із-за чого його буде зручно заряджати. Має індикатор заряду, реалізований як у павербанках, це чотири світлодіоди, має кліпсу, тож можна буде почепити на кишені або за ремінь, за потреби її можна зняти. Має тактичний дизайн, із-за чого він мені і подобається. Він доволі такий цупкий, багато різних цупких елементів і має круглий форм-фактор, ну як у, в принципі, звичайних повсякденних ліхтарях. А тепер трошки порівняємо з іншими ліхтарями в цій лінійці, наприклад, E D C двадцять три. Якщо ми їх порівняємо, то E D C двадцять три він буде трохи менший, ну якби компактніший наче. Плюс плоский дизайн мені дуже подобається, тому що в кишені дійсно ти його не відчуваєш. Але якщо підходити з практичної точки зору, то цей E D C тридцять один він рівно стільки ж важить, як і цей, тобто сто грамів, але при цьому має акумулятор більше, ніж у два рази. Тобто півтори тисячі міліампер години, а в цьому три тисячі вісімсот. Тому, відповідно, і зростає його потужність і автономність. А також у нього максимальне турбо, цей Lumen Shield режим, він також більший. Тут три з половиною тисячі, в мене дві з половиною тисячі. Тобто, дійсно, ми по характеристикам виграємо. Якщо ми його будемо носити не в кишені, а десь в бананці чи в, тим паче в рюкзаку, то дійсно він прям перевершує той же E D C двадцять три. Да, тут немає екранчику, немає там кнопки додаткової, чим мені це і подобається. Ну, мені просто здебільшого із-за дизайну цей двадцять третій більше подобається, що він, ну, я до нього звик, мій улюблений ліхтар. Але чисто з практичної точки зору цей, напевно, буде навіть кращий. Ну і без мінусів також тут не обійшлось, і цей мінус прям характерний для всієї лінійки E D C. На жаль, це кнопка розташована збоку. Це в силу тактичності, напевно, тактичного напрямку, але для звичайного користування було б набагато зручніше, якби була кнопка спереду. Це дійсно мінус, дійсно підтверджує, чи критичний він? Та, напевно, ні, тому що, ну, ввімкнули і ти світиш. І це, напевно, зроблено для того, щоб ти міг швидко дістати ліхтар і затиснути кнопку і засвітити свого ворога. Ну, тобто в силу самої цієї технології Lumen Shield і самозахисту. Тому дійсно дуже цікавий ліхтар. І ще є, там насправді в цій лінійці багато ліхтарів, але це прям оптимальніший варіант, тому що сто грамів це дійсно дуже легко, він компактний. І це чи не рекордсмен по хар-, своїм характеристикам: вага, автономність, ну, тобто акумулятор і потужність, яку він може видавати. Оце, до речі, цікаво. Невже це екранчик і додаткова кнопка настільки багато займають місця, що тут вийшло акумулятор, ну, дійсно набагато більше зробити. Та й насправді у користуванні той екранчик просто цікаво як фішка, але не дуже потрібно, бо тут індикатор заряду є і все, в принципі, і так нормально.
Тож такі два дуже цікаві ліхтарі, особливо цей налобник, це взагалі якась кілер фіча. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим. Напишіть коментар або в підтримку каналу, або, можливо, є якісь запитання, буду вам дуже вдячний. Можливо, щось запропонуєте, як і цей саме налобник мені запропонували, за що дуже дякую. І до зустрічі в нових відео. Всім пока!